Поминаємо Господи Божого воїна Юрія, Героя України, який віддав своє життя за свободу і незалежність, щоби проститися всякому прорішенню його добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всі, хто сьогодні прийшов до цієї церкви, щоб з вірою і любов'ю віддати частку любові у молитві за воїна Юрія, уродженця нашого містечка Лисець, який жив тут, вчився в школі, одружився, який допомагав у своєму житті кожному, але найбільшу свою поміч віддав своє життя за Україну, за волю, за перемогу і за народ. І сьогодні ми в церкві бачимо Голгофу. Дорога мамо, Орися Іванівна, ви не знали, що ця війна і ця весна буде плачевна. Ви не знали і ніколи не думали, що кожної весни будете чекати сина, а він не прийде до вас, а тільки тихенько, смиренно мама підійде до могили і помолиться. Не знала сестра, що ця весна завдасть стільки болю у серце родини, що більше не буде серед юрби брата Юрка, буде тільки у молитвах, а постать його буде там, під тим синьо-жовтим прапором, і буде завжди чекати. Прийди, сестро, помолись, розрадь своє серце в турботі і в любові. Ніколи не знала дочка, що ця весна прийде сумна і плачевна, що серед тих вітрів теплого сонця і любові не буде батька. А він чекав і чекатиме на свою дочку завжди, де вона буде з любов'ю дякувати Богові за батька. Сьогодні і ми, сусіди, селище, Лисець, дякуємо Богові йому і низько вклоняємось тобі, Юрій, що ти подарував ще один час, ще один рік зустріти весну Тут, у своєму краю, ти серед нас. Нехай Господь Бог простить гріхи, поблагословить Царство Боже і подарує йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.